Всім привіт! Хто бажає навчитися розв'язувати складніші логарифмічні нерівності. Сьогодні вашій увазі пропонується метод інтервалів. Розглянемо його на прикладі такої логарифмічної нерівності. Логарифм за основою х 2х плюс 3 менше 2. Як і при кожному розв'язуванні логарифмічних рівнянь чи нерівностей, почнемо перший крок – це знаходження області допустимих значень. Область допустимих значень у нас буде складатися з таких умов. Найперше, під знаком логарифму у нас міститься основа. А ми знаємо, що основа в логарифму повинна бути більшою нуля і ще й крім цього не дорівнювати одиниці. А ще під знаком логарифму у нас знаходиться вираз 2х додати 3. Отже, цей вираз також повинен бути додатнім, більше від нуля. Розв'яжемо цю умову. Отримаємо, що х більше від нуля, х не дорівнює одиниці, 2х більше, ніж мінус 3, або х більше, ніж мінус 1,5. Покажемо область допустимих значень за допомогою числового променя. З двох умов х більше нуля і х більше мінус 1,5 є сильнішою умова х більше нуля. Крім цього, х повинен не дорівнювати одиниці, тому виріжемо з цього проміжку одиницю. І так, наше ОДЗ ми бачимо на малюнку. Це є проміжок х належить від нуля до одиниці, об'єднання від одиниці до нескінченності. З областю допустимих значень ми закінчили і тепер переходимо до другого кроку. Другий крок полягає в тому, що ми знайдемо нулі цієї функції, тобто подамо наш вираз у вигляді математичної функції. Спочатку перенесемо число 2 у ліву частину нерівності, отримаємо нерівність такого вигляду. Логарифм при основі х 2х плюс 3 мінус 2 менше 0. А тепер запишемо вираз, який знаходиться у лівій частині, у вигляді математичної функції такого виду f від x дорівнює логарифм за основою х 2х плюс 3 мінус 2.
Знайдемо нулі цієї функції. Умова того, що функція має нулі, є слідуюча: f від x дорівнює 0. Підставимо цей 0 у вираз логарифму за основою х 2х плюс 3 мінус 2 дорівнює 0. Перенесемо число 2 у праву частину і отримаємо таке логарифмічне рівняння. Логарифм за основою х 2х плюс 3 дорівнює 2. Застосувавши означення логарифма, дістанемо таке квадратне рівняння, що 2х плюс 3 це дорівнює основа х у степені 2. Застосувавши рівносильні перетворення, отримаємо квадратне рівняння х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Згідно теореми Вієта, розв'язками цього рівняння будуть числа х1 дорівнює мінус 1, х2 дорівнює 3. Лише один з цих коренів належить ОДЗ. Це корінь х2 дорівнює 3. Перейдемо до третього кроку розв'язання нашої нерівності. Відмітимо цей нуль функції на нашому проміжку ОДЗ. Отже, в ОДЗ входить у нас такий проміжок від 0 до одиниці, від одиниці до нескінченності, і ще відмітимо тут 0 функції, це є число 3. Розіб'ємо ОДЗ на проміжки. Отже, ми одержали три проміжки. Знайдемо знак нашої функції на кожному з цих проміжків. Провівши необхідні математичні міркування, ми отримаємо, що наша функція має такі знаки: мінус, плюс і мінус. А тепер розглянемо умову, при якій розв'язувалася наша перша логарифмічна нерівність. Вона мала знак менше від нуля. Тому ми вибираємо проміжки, на яких функція має знак мінус. Отже, це є такі проміжки. Х належить від 0 до одиниці, об'єднання від 3 до нескінченності. Отриманий проміжок і буде відповіддю до розв'язання нашої логарифмічної нерівності.